Починає роботу проєкт «Зелена кімната», який покликаний забезпечити мінімальну травматизацію дітей, постраждалих від сексуального насильства, від домашнього насильства.
Green room that we opened today, and I don't want to repeat myself, but I want to underline how important it is.
Підкреслити роботу поліції, яка намагається підтримати найвищі стандарти в роботі в цьому напрямі.
Ми можемо підсилити ті, ті ресурси, які мають громади, і надати можливість, щоб наші діти були у безпеці, щоб вони отримували якісні послуги, і ми задовольнили будь-які їхні потреби в будь-який момент їхнього життя.
Наша задача так само взаємодіяти надалі із, із структурними органами, громадськими організаціями і відповідно спеціалістами, які будуть комунікувати з дітьми і завдавати найменшої травматизації при спілкуванні і будемо сподіватися, що таких випадків все ж таки, як кожен з нас тут <laughs> сподівається, буде менше. Дякую також.
Ми дуже, дуже, дуже вам дякуємо і кожному з представників, які долучились до цього проекту, тому що для нас це важливо, нам цього дійсно не вистачало, і ми сподіваємося, що в майбутньому ми будемо вдосконалюватися, вдосконалюватися, і дійсно це буде дієво, і будуть, можливо, ще якісь нові проекти. Дякуємо вам велике.